Итак, знову шалом. Значит, э, вторая часть ответов на вопросы. На, э, по поводу мобільного зв'язку. Український роумінг халявний работає почти во всій Європі. От, э, не, не работало в Сербії и не работало в Боснии. Во всех остальных країнах работає. В Евросоюзе вообще везде работает. Получается, в Черногории тоже работает. А в некоторых странах, вот в Румынии, у Франции, вообще можно даже и звонить как по обычному телефону. Мені ска- написали, що у мене є сто минут. Вот. Ну и получается, мои гигабайты я могу тоже спокойно тратить. э, То есть э, у мене дають двадцять гігабайтів, я їх спокійно трачу в цих країнах, де у мене є халявний роумінг. Так що вообще не без проблем, я все время на зв'язку, мені цих гігабайтів хватить. Не переще... У мене проблема другая, у мене проблема зарядитися, потому що е, всі, всі ці процедури з Ютубом теж вони витрачають батарейку. В тому телефоні вже батарейка здохла, в цьому ще поки держиться, і буду шукати скоро знову розетку, потому що моя сонячна зарядка вообще говно. От, а, хороша зарядка у мене буде, але це буде десь через місяць. Може бути, даже буде новий телефон, потому что дело в том, что я свою хорошую моторолку отдал Танюхе, а сам взял два старых телефона, її и, и свій, и ими пользуюсь. А моя камера, Сонька, короче, я цією весною, як їздив в поход весенний, короче, я упав, короче, і хряснув її так, що вона більше не подлежит восстановлению. Ну, що, по поводу, блин, опять щось таке питали і. Ну і по поводу, короче, цих этих самых вопросов. А, ну, по поводу, кстати, перетину кордону. А, дело в том, що там було таке, що да, орієнтуватися надо, потому що примерно десять кілометрів від кордону G P S вообще не работает. Там, не знаю, то ли глушать вони якось його. В общем, там, там все дуже сложно, конечно. И вот, и по, поэтому дальше по поводу, ну, по поводу того, що да, короче, получается, в Україні власть можна міняти скільки хочеш, але війна від цього не закінчиться, тому що війна не від того, яка у нас власть, а від того, що у нас є Росія, которая хоче захопити Україну. Вот, э, їм нужна Україна, которая подвластна їм, а не, а не хоче, короче, ну, в общем, ви поняли. <laughs> Поэтому буде Зеленський чи не Зеленський, це не важно. Війна від цього не закончиться, поки Путін не здохне или щось там в Росії не поміняється. Ну, то есть, по суті, вот так от воно буде. Поэтому я не бачу перспектив быстрого якогось хорошого завершення. А, То, що з, вместо українців воювати ніхто другий не буде, це понятно. І поэтому от, от маємо, що маємо. Короче. Тут, как говорится, каждый сам за себе.
Вот. И поэтому каждый сам решає, що робити йому. Вот така фігня. Короче, в принципе, особо вопросов больше не було, таких, щоб е, серйозних. На все, все остальне і так понятно. Я ж говорю, що для того, щоб так мандрувати, тут е, саме головне знаходити халявні місця для ночовки, тому що е, останавливаться в кемпінгах це буде дуже дорого. От кемпінги в Європі всі дорогі везде. Тобто, де, де, де б не були. Ну а по поводу, як знаходить місця, я би так сказав, багато дуже пугалок було, наприклад, про, про Хорватію. Все это казалось, оказалось напрасно, потому що я поначалу ховався десь подальше від берега, а потім поняв, короче, що можна даже і возле берега знаходити охрененні місця. І даже вот тут у Франції теж, короче, от в Італії було трошки труднее. Італія просто гу- дуже густо населена, там диких місць практично немає. Но є такі місця, короче, вони рідко попадаються, вони невеликі, але такі заброшені, що там як заникаєшся, вже хер хто тебе знайде. В Європі є одна хороша фішка: якщо ти вже кудись заліз у хащі, то можеш бути спокоєн. Туди ніхто не прийде і ніхто тебе не знайде. В общем так, поки на цьому все. Може, потім запишу ще якесь відео. Сьогодні особо контенту не буде. Це город е, називається Фрежюс. Я думав, що це вже Сен-Тропе, но до Сен-Тропе ще тридцять кілометрів. Так можна я оттуда ще нове відео виложу. Ну все, покедова. Бувайте.